ЗСУ 6 серпня завдали ударів по двох ключових мостах для окупантів, які з'єднують окуповані Крим та частину Херсонської області. Йдеться про Чонгарський міст і міст через протоку Тонка, яка з'єднує тимчасово окупований Генічеськ з Арабатською стрілкою. Спочатку про атаку на міст біля Генічеська заявив гауляйтер Херсонської області Володимир Сальдо. Також гауляйтер Володимир Рогов повідомив про прильоти по Чонгарському мосту. Згодом нанесення ударів по Чонгарському та Генічеському автомобільних мостах підтвердили в ЗСУ. В Інституті вивчення війни зазначають, що нанесення ударів по мостах змусило окупантів спрямувати дорожній рух із більш коротких східних маршрутів на довші західні шляхи. А це призведе до значних збоїв у логістиці, затримок та заторів.
Незрозуміло, як швидко російські офіційні особи зможуть відремонтувати міст через Чонгар, і так само незрозуміло, чи відремонтували російські офіційні особи залізничний міст, по якому українські війська завдали удару 29 липня.
Також керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону зазначила, що удари по мостах призвели до того, що ворог не може постачати на бойові платформи в необхідній кількості резерви та ресурси.
Те, що вони підтягували з Кримського півострову, вони зараз змушені пускати в обхід. Об'їзні шляхи вони вже позначили, це через Армянськ, це критично близько до сил оборони.
За словами Гуменюк, ворога лякають далекобійні можливості сил оборони, а тепер ще й доводиться використовувати наземні транспортні шляхи, які доступні для ураження.
Росія прагне отримати більше українських територій, хоче контролювати всі ті регіони, які на даний момент записані в Конституції Росії. Про це заявив прес-секретар президента-диктатора Володимира Путіна Дмитро Пєсков в інтерв'ю для The New York Times. У вересні минулого року на окупованих Росією територіях так званих ДНР та ЛНР, а також на непідконтрольних Україні територіях Запорізької та Херсонської областей пройшли псевдореферендуми з питання входження до складу Росії. 30 вересня 2022 року російський диктатор Володимир Путін і колаборанти, очільники захоплених Росією регіонів, підписали договори про приєднання до Росії. У жовтні Путін підписав закони про ратифікацію договорів про приєднання окупованих так званих ДНР та ЛНР та непідконтрольних Україні територій Запорізької та Херсонської областей до складу Російської Федерації. В Офісі президента України Володимира Зеленського відреагували на наміри Кремля захопити Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив.
Жодних територій України, записаних у Конституцію Росії, на які претендує Росія, немає.
Михайло Подоляк наголосив, це лише тимчасово окуповані території України, де відбуваються активні бойові дії, і ці території будуть звільнені.
Переговори в Саудівській Аравії щодо України допомогли зміцнити міжнародний консенсус, передає Рейтерс, посилаючись на МЗС Китаю. Представник Китаю 5-6 серпня цього року в Джидді на переговорах спілкувався з усіма сторонами щодо політичного врегулювання війни, зазначили у Китайському міністерстві закордонних справ. Китай на захід відправив колишнього посла в Російській Федерації, спеціального посланця з питань Євразії Лі Хуея. Як повідомляє видання The Financial Times, присутність Пекіна, який раніше відмовлявся брати участь у подібних переговорах в Копенгагені, була сприйнята як вдалий хід і стала переломним моментом на користь Києва. Як повідомляє УНІАН, посилаючись на інформацію західних ЗМІ, зустріч проходила на рівні радників з нацбезпеки, а її мета – об'єднання різних мирних планів щодо України – китайського, африканського та бразильського – з формулою миру української влади. В переговорах в Саудівській Аравії брали участь представники понад 40 країн, в тому числі Китаю, США та держав Європи. Представників Російської Федерації на Заході не було.
Україна заблокувала порти РФ і отримала потужний важіль для повного відкриття свого експорту. Про це пише УНІАН із посиланням на РБК Україна. Зокрема, Україна назвала 6 найбільших портів агресора – Анапа, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе, Сочі і Тамань – небезпечними для судноплавства. Тобто дала зрозуміти, що ці обстріли будуть продовжуватися. Це сигнал насамперед для іноземних компаній-операторів судів та страхових компаній. Будьте готові зазнавати збитків, якщо продовжите заходити до цих портів. Фактично, Україна дала агресорові дзеркальну відповідь його ж інструментами, і для Росії це буде вкрай болісно, адже її торгівля через чорноморські порти оцінюється у 100 мільярдів доларів на рік. Блокада портів РФ у Чорному морі дає Україні потужний важіль для виконання вимог, у тому числі щодо звільнення територій та компенсації завданих збитків та повної деблокади українських портів для всіх вантажів, а не лише зернових. Також радник голови Офісу президента Михайло Подоляк зазначив, що для України зараз важливо забезпечувати та продовжувати комерційне та гуманітарне судноплавство з огляду на зернові коридори.
Обеспечение оккупационной группировки по всей линии фронта, по большой гигантской линии фронта, 1500 километров. Главное, это, несомненно, военная цель, которая должна еще раз убедить Россию в том, что она не является монопольным контролером тех или иных процессов, то есть она не монопольно контролирует все, что происходит, в том числе в акватории Черного моря. То есть масштабы атак, естественно, будут увеличиваться.
Крім того, президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія залишиться без кораблів, якщо продовжуватиме атаку українських портів. Нагадаємо, у вихідні біля берегів Новоросійська за допомогою надводних дронів був атакований великий десантний корабель «Оленегірський гірник». А вже в ніч на 5 серпня стало відомо, що біля Керченського мосту було пошкоджено нафтовий танкер «Сік».
В Американському інституті вивчення війни розповіли про хитрий маневр ЗСУ у Бахмуті. За даними аналітиків, українські військові змусили Росію перекинути елітний десант для оборони міста.
Українські операції навколо Бахмуту стягнули додаткові російські частини та формування в район Бахмуту і втримали російські сили в цьому районі, що ймовірно було однією з їхніх головних цілей.
Перекинутих до Бахмуту окупантів РФ могла б використати для посилення оборони на півдні або підтримки наступу у Харківській та Луганській областях. Також аналітики інституту вважають, що зараз ЗСУ готовлять ґрунт для вирішальних операцій у майбутньому. Так, армія України веде кампанію з перехоплення цілей російських загарбників, як і під час контрнаступу минулого року у Херсонській та Харківській областях. Але зараз завдає ударів набагато глибше в тилові райони та охоплює морські об'єкти.
Попередні українські зусилля з перехоплення були зосереджені переважно на російських військових об'єктах на суші, але, схоже, зараз українські сили розширюють свої зусилля, включивши в них і військово-морські цілі як складову частину цих зусиль.
Тим часом Росія продовжує зазнавати на фронті величезних втрат. Їхня цифра підскочила і опинилася біля нової червоної лінії. Лише за добу було знищено майже 600 російських солдатів, а також 5 танків та 11 бойових броньованих машин. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Так, зазначається, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення становили близько 249 тисяч 700 окупантів.
11 рейсів на виліт і 15 на приліт тимчасово затримуються в одному з головних російських аеропортів Внуково. Все через введений в дію план «Килим». Його вводять у виняткових випадках, коли у повітряному просторі фіксують невідомі чи небезпечні повітряні об'єкти. Як повідомляє мер міста Сергій Собянін.
Сьогодні близько 11 години була спроба прориву на Москву безпілотника.
В атаці на Москву традиційно Міноборони РФ звинуватило Україну та запевнило, що дрон нібито збили на території Подільського району. Постраждалих та руйнувань в результаті немає. Тим часом у підмосковному Дмитрові спалахнула фабрика спортивних товарів «Леко». Клуби чорного диму видно за кілька кілометрів від місця події. Як повідомляє прес-служба МНС Росії, площа загорання склала близько 1200 квадратних метрів. Попередньо постраждалих немає. На місці працюють екстрені служби.